Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це продовження нашої підбірки відео, з якої ми почали наш двадцять четвертий стильний рік. І як ми з вами домовились, я вам обіцяла підбірку по мідл сегменту українських брендів. Чесно, в нас тут вийшла така підбірка і мідл, і трохи люксу, але по вартості мідл на знижках дуже приємні вартості. Тому я сподіваюся, що вам буде корисно. Ви мені потім обов'язково напишіть, чи знайомі ви з цими брендами, тому що я знайома майже з усіма і майже всі з них я обожнюю всім своїм серцем. Перший бренд – це Total White, який є у нас в ЦУМі в Києві, і якщо ви з ним не знайомі, можна познайомитись саме там. Здається мені, що вартості зараз однакові. В ЦУМі також є знижки на ці вироби, але можна буде порівнювати з їх офіційним сайтом. І перше – це сукня міді з льону, зі сто відсотків льону. І тут я просто хотіла вам швиденько розповісти, що маю сама дуже схожу модель від бренду The Lace, але вибачте мене, The Lace – це мас-маркет. Total White – це вже такий на сто відсотків middle сегмент, дуже впевнений, який навіть в якихось виробах міг би прямувати до люксу. І, ну, це зовсім не поєднувані два світи. А я купувала свою сукню дорожчу за більшу вартість, ніж ця сукня від Total White. Тому на знижках цей бренд я взагалі раджу роздивитись дуже ретельно і хоча б щось собі обрати і спробувати їх вироби. Далі неймовірної краси сукня. Якщо у вас планується якась подія, випускний, весілля, день народження, що завгодно, є всі розміри, зверніть на неї увагу, вона дуже актуальна, бюстьє все ще в нас актуально, коли сукня або топ, виріб будь-який, починається від грудей нижче, немає бретельок, бант також актуальний, така дівоча романтична естетика, тому виріб просто супер. Далі шкіряні бермуди – це еко-шкіра, але вартість сорок два євро. І вони виглядають просто неперевершено, дуже якісно виконані. Є всі розміри, окрім L. Стилізація мені також сильно подобається, і цей топ, можливо, розпроданий, я не впевнена, я вам залишу на нього також посилання. Але ще показую шкіряний сарафан із такої самої шкіри, я б його стилізувала саме навесні, восени, а не влітку, хоча це і білий колір, але все одно тут еко-шкіра, тому влітку буде спекотно, але він саме і вироблений такий, який нагадує нам якусь навіть шкільну естетику, можливо, але за рахунок свого кольору і матеріалу виглядає дуже сучасно, при тому жіночно, і легкий буде вам в стилізації під низ сорочку Светр, джемпер, гольф, лонгслів і все, і побігли куди завгодно. Далі кардиган з мохеру, також неймовірна знижка, сімдесят відсотків. Виглядає він дуже ніжно, жіночно. Мені подобаються ці, тут не гудзики, а такі застібки. Мені подобається, як він виглядає. Дуже тоненька ця вовна, просто виріб суперовий і по повній вартості особисто мені було б його дорого придбавати, але за таку вартість ідеальний. Ця спідниця також, до речі, є на знижках, але вам я її не відкривала. Далі сорочка з льону, тут є навіть стилізація на моделі. Базова класична на роки, не зупиняємось, але показую, що на знижках можна знайти і літні речі. І ляні бермуди з того самого льону, але, на жаль, є тільки розмір ікс ес. Я розумію, чому, тому що вартість, я просто навіть не хочу казати це вголос, тому що у Зари можна придбати дорожчі шорти, а я навіть не хочу поєднувати і порівнювати ці бренди. І ось той топ з мережева, але, на жаль, також тільки в розмірі ікс ес, тому швиденько на ньому не зупиняємось. Останнє — це светр з мериносової вовни, тобто вовна буде ще більш м'яка, ніж звичайна. І тут дуже таке легке лого, яке не кидається в очі, яке не псує цей виріб, що важливо, тому що часто лого може зіпсувати взагалі ваш зовнішній вигляд. Цей светр мені подобається дуже сильно, тому роздивіться, якщо такі вироби ще на зиму, на весну вам актуальні або на наступні сезони. Наступний бренд – це Bobkova. Я дуже раджу вам спробувати її вироби, якщо ви хочете або якусь жіночну, інколи навіть еклектичну естетику додати в свій гардероб. Якщо ви любите незвичні вироби, якщо ви ще не знайомі взагалі з цим брендом, а він вже відомий на світовому рівні, я також дуже раджу вам познайомитись, особливо, як завжди, як я люблю, на знижках. І перше – це сукня. Показую, як вона виглядає. Вона є в різних кольорах, але мені подобається саме ця темно-темно-синя і з таким величезним-величезним як шарфом, який можна зав'язувати на своїй шиї, який додасть вам трохи такої багатошаровості, але виріб виглядає просто неймовірно. Далі асиметрична сукня. Взагалі, чому я показую вам сукні? Тому що я розумію, що будуть випускні у дівчат, у всіх жінок, я дуже вам цього бажаю, будуть якісь приємні святкові події, тому сукні дивимось також. І ця сукня дуже гарна, жіночна, легка, колір, який підпадає під ваш колір шкіри, ви взагалі будете з ним трохи зливатись, але це непогано, тому що ваш образ буде виглядати так, знаєте, аж загадково. Людина, яка буде здалеку на вас дивитись, не буде розуміти, де там той виріб, а де ваше тіло.
Далі також сукня, схожий колір, але він трохи більш молочний, світлий. Вона дуже гарна, це стовідсотковий шовк, як, так, стовідсотковий, якщо я не помиляюсь. Ось взагалі є фото, як ці вироби ходили по подіуму, тому бренд дуже-дуже раджу вам його спробувати. Якщо не готові до супердорогих виробів, ось, наприклад, є топ по чудовій вартості три п'ятсот гривень за стовідсоткову вовну. І така спущена лінія плечей все ще актуальна і все ще дуже довго буде актуальна. Далі сукня, в яку я закохалась, також стовідсотковий шовк. Не знаю, як її носити, як мені дозволять її носити, але вона неймовірно красива. Подивіться, як вона сідає на грудях, і це все ніжно виглядає. І є дуже схожий боді, але боді вже з чорним мереживом, і, можливо, буде не так прозоро, це виглядати не так вульгарно, хоча для мене це зовсім не вульгарно. Для мене це так красиво, так жіночно, романтично, сексуально, але лагідно сексуально, без виклику, без такої тваринності, якщо можна сказати. Далі це шовкові штани. До них був блейзер, але мені здається, що на знижках його вже немає. Штани є тільки в одному розмірі, розмір S, але за таку вартість вони дуже класні. І до них є сорочка, тут розміри ікс ес ес, і ось в цій стилізації можна подивитись разом на ті сорочку і брюки, але брюки сто відсотків шовк, сорочка сто відсотків котон. Ну і, звичайно, про склади тканин я навіть не кажу, вони найкращої якості, яка може бути. Наступний бренд – це Bevza. Бренд, який по всьому світові відомий, який продається на всіх світових, майже всіх, але це одне і те саме, світових платформах. Бренд, яким кожен українець, українка можуть пишатись. І на знижках є дуже класні вироби за дуже приємні вартості. Тому показую, це сукня. Здається, вона Максі, якщо так, вона Максі, і подивіться, яка вона цікава ось тут в верхній плечовій вашій зоні. Є всі розміри і вартість ви бачите, але можна перейти на українську версію сайту і буде вартість в гривнях. Далі светри. Я взагалі не розумію, як Bevza дозволяє собі використовувати таку якість тканини і такий взагалі рівень бренду, і при тому такі приємні вартості. Тому що, як на мене, це вартість дуже приємна. Це светр, який можна стилізувати взагалі як сукню, п'ятдесят відсотків вовни, але, на жаль, розміри тільки М та Л. Далі топ. У Bevza була, здається, два роки тому історія така трохи морська, але вироби все ще залишаються, звичайно, актуальними, і дуже класно, що вони залишаються на знижках, їх можна все ще придбати по більш приємній вартості.
Тому топ цей вам показую, він дуже цікавий, класний і при тому на кожен день легко поєднувати з будь-чим. І останнє – це футболка, вона є в двох кольорах, є біла та молочна, це ви бачите білу, є всі розміри, вартість просто неймовірна на цю футболку, я планую собі її придбати, але придивіться уважно, на сайті написано, що речі з сейлів, а це не просто сейл, це архівний розпродаж, тобто речі, які вже не випускаються, не будуть випускатись, але для того, щоб їх не позбавлятись, для того, щоб ми все ще свідомо споживали речі, придбавали, носили і так далі. Бренд розпродає ці речі, розпродає він їх завжди, немає якоїсь сезонності, і це дуже класна історія. Я їх в цьому підтримую. Наступний бренд – це Ksenia Schnaider, також відомий на весь світ. Якщо ви не бачили, пропустили взагалі, восени, здається, того року в них була колаборація з Adidas, тому це бренд, яким також ми всі можемо пишатись. Перший виріб – це спідниця міні, яка знову-таки просто додасть вам дуже цікавої фактури. Ми додали білу футболку, ми додали навіть білі кеди, не видумуємо нічого з, зі взуттям, і виглядає це все супер стильово. Далі ще одна куртка, яка лайнер, але при тому вона оверсайзна, вона не тоненька, вона не облягає ваше тіло, вона через це виглядає просто дуже сучасно і чудова знижка, навіть більше ніж п'ятдесят відсотків, можна спробувати. Наступне це карт-холдер, просто швидко хочу показати. Класний колір, класна фактура під алігатора і вартість також чудова. Далі вироби у стилі печворк. Мені дуже подобаються всі вироби у Ksenia Schnaider в цьому стилі. Є і джинси, і жакети, і так далі. Тут трохи дорога вартість, але це просто виріб, про який навіть я мрію, тому я дуже хотіла вам показати. Ще є кардиган, але він ще дорожчий також у такому стилі. Все інше буде без знижки. І останній виріб – це джинси, просто чудові, неймовірні, вартість ідеальна за них, за їх склад, за їх вигляд і так далі. Але, на жаль, я розумію, чому є тільки розмір ікс ес, тому якщо ви встигнете, обов'язково встигніть їх придбати. Далі бренд Elena Reva, який також дуже жіночний, романтичний, легкий, інколи інфантильний, а інколи навпаки класичний. Якщо це ваша історія, ваша естетика, або ви хочете спробувати, то ми йдемо в цей бренд. На знижках є дуже багато варіантів. Що я вам хочу показати? Сукня. Причому смішно, це вже третя сукня. Перша була Bobkova, друга Bevza, третя ця. Вони всі схожі між собою, але ми тут зовсім не кажемо про копіювання. Це все три різних вироби. Вони всі три унікальні, тому кожен має право на існування. Дуже гарна сукня, дуже гарне оформлення верху. Мені все подобається, це сто відсотків поліестер, але зазвичай в таких брендах поліестер використовується зовсім не той, який використовується в мас-маркеті, і він буде вам приємний в носці. Далі сукня в'язана за сто сорок чотири євро.
У складі сімдесят відсотків вовни. Це чудова вартість за такий бренд, за таку якість, за такий склад тканини, тому придивіться. Далі сукня з лелітками. Просто кажемо про те, що лелітки від нас нікуди не йдуть. І особливо, якщо у вас якась подія цього року, придивіться до них, зверніть на них увагу. І тут взагалі підкладка зі сто відсотків шовку, вартість також для такого виробу і такої якості, і такого рівня бренду чудова, я це навіть не коментую. Далі останній виріб, передостанній, це топ на одне плече, дуже актуальний, як і з такою лінією плеча, так і на одне плече. Асиметрія все ще з нами, драпірування все ще з нами, тому це просто неймовірно красиво. Останній виріб – це хустка. В попередньому відео по мідл сегменту закордонних брендів радила хустку від Totem, яка на весь світ відома і в усіх блогерів, інфлюенсерів була, але дуже класно буде, якщо українці будуть купувати українські вироби саме всі, не тільки одяг, а й аксесуари, додатки, сумки, взуття і так далі. Тому хустка дуже класна, і хустку від Totem можна замінити саме на неї. Наступний бренд – це Marsego, і, до речі, в моєму відео підбірці образів на Новий рік я вам показувала речі від нього, і на ті речі вже є знижки. Якщо вам цікаво, перейдіть за посиланням, зараз воно буде зверху, і подивіться, там будуть знижки вже на ті вироби. А я хочу показати вам більш літні, легкі варіанти, але все одно, які ми можемо придбати собі на наступний сезон. Перше – це хустка. На жаль, бренд не показує вартість, яка була до знижки, але знайте, що це вже вартість зі знижкою. В них просто такі налаштування сайту, можливо, це якийсь збій, але нічого страшного. Далі тренч в бордовому кольорі, який супер актуальний на цей сезон, на всі наступні. І є всі розміри, я перевіряла, його початкова вартість близько п'ятнадцяти тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, тому за цю вартість він суперовий. Джинси, я люблю джинси у цього бренду, вони якісні, вони класні, тому придивіться, ці супербазові розрізи в нас знову також будуть актуальні, і вартість приємніша, ніж була без знижки. І ще одні джинси, які якраз в такому класичному синьому денімі, який буде дуже актуальний цього сезону. Саме до такого деніму ми переходимо від тих наших потертих, жовтих, вибілених і так далі. Далі костюм на літо, тут будуть штани і сорочка, класний принт. По складу тридцять п'ять віскози, інше поліестер, але все одно за цю вартість, за такий принт, за цей бренд мені дуже подобається цей костюм, я вам його також буду радити. Далі сукня, знов таки сукня, тому що, можливо, у вас буде подія, саме такий варіант буде актуальний, такі вирізи будуть актуальні, вона дуже класична, стримана, але при тому цікава, незвична, не застаріла, не якась консервативна, вона в ній просто все поєднано одночасно і класичність, і незвичність, тому виріб суперкласний.
Далі сорочка з такими декоративними двошаровими частинами тканини. І вау, придивіться, тут навіть такий двошаровий рукави. Я не бачила, як вона зроблена знизу, і тепер я ще більше в неї закохана, можливо, навіть собі придбаю. Вона дуже класна, склад такий самий, як і по костюму. Далі сукня з пряжі, до речі, є така сама в білому кольорі з меншим вираженням цього принту, але обидві класні, ця мені навіть трохи більше подобається, придивіться. Якщо для вас не проблема, що така вертикальна смужка, вона може завжди розширювати ваше тіло. Якщо для вас це не проблема, то ця сукня буде дуже класною. Розмірна сітка, на жаль, маленька у цього бренду, але що є, то є. І останній виріб у Marsego – це футболка з бавовни сто відсотків, з бавовни дев'яносто п'ять відсотків, п'ять відсотків еластану. Я сама її хотіла, але по повній вартості була не готова придбати, а за таку вартість просто супер, і є ще два інших кольори. Далі швиденько у L'eskizzo також є знижки вже на деякі вироби, не на всю колекцію, але такий пальто-жакет з фактурної вовни, просто неймовірний, я маю схожий від іншого бренду. Зараз швиденько хочу вам знайти все-таки його склад, але ви поки подивіться, вовна п'ятдесят відсотків, альпака сорок п'ять відсотків і п'ять відсотків поліестру. І підкладка, саме як ми любимо, віскоза сто відсотків. Ідеальний виріб. І далі піджак можна носити з пасочком, шнурком, можна носити без нього. Дуже класно, мені подобається фактурна тканина. Зараз дивимось склад. Вовна сто відсотків, підкладка також віскоза сто відсотків. Це ідеальні вироби вам на все життя. Далі бренд Low Posh зараз має п'ятнадцять відсотків знижки на два своїх вироби. Це светр в такому кольорі і светр в рожевому кольорі. Ось він, показую. Я взагалі цей бренд радила вже, вже знайомила вас, тому думаю, ви згадаєте про нього. На знижці ще приємніше придбати собі такий виріб. І далі Article Blazers передивилася, або Article цей бренд називається, якщо вкорочено. І в нього немає поки розпродажу, але є знижка на такий комплект, який мені дуже подобається, з жакету та спідниці з твіду. Також трохи в стилі Chanel, але подивіться, спідниця знизу вона не оброблена, має необроблений край, якщо для вас це окей, можна спробувати. Цей бренд є в Києві, він представлений, можна зайти в їх бутик і приміряти, але взагалі цей бренд має якість як у люксових одиниць, тому також вам раджу з ним познайомитись. На сьогодні це все. Я впевнена, що є ще бренди українського мідл і люксового сегменту, які ми мали б переглянути, але, на жаль, будемо переходити до більш стилістичних відео, на жаль або на щастя. Можливо, щось я буду ще транслювати в своєму інстаграм, тому можна підписатись на нього. І на сьогодні це все. Ще можна підписатись на YouTube, поставити мені вподобання, написати, якщо вам було корисно, або написати те, що ви хочете мені написати, і зустрітись зі мною вже дуже скоро. Обіймаю, цілую, до нових зустрічей і слава Україні!